Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про виїзд студентів з України. Розберемо всі категорії, які існують, тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео. Отже, після е, початку війни в Україні і залишилось дуже багато е, студентів, які навчаються за кордоном, також студентів, які навчаються в Україні. І також зараз вже почали з'являтися люди, які щойно поступили до вишів за кордоном. І сьогодні ми поговоримо і розберемось детально, хто може виїжджати за кордон, хто не може та які потрібно документи для цього мати. Отже, є три основних категорії. Це українські студенти, які навчаються в українських вузах, це студенти, які навчаються в закордонних вузах, і студенти, які щойно вже після початку війни поступили до вузів за кордоном. І у всіх трьох категоріях є свої відмінності. По-перше, що стосується студентів, які навчаються в Україні. Це якщо ми говоримо про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і вони є е, здобувачами неповної вищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, що навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти в Україні, не підлягають мобілізації на військову службу. Разом з тим, вони не мають права на виїзд з України. Тобто їх фактично і не беруть, українських студентів, їх і не беруть до е, Зе Се У, і так само вони, і при тому всьому вони не можуть виїжджати за кордон. Якось так зроблено. Е, друга категорія – це люди, які навчаються за кордоном. Вони е, навчалися в них ще до початку війни, це є друга категорія. Так от, якщо здобувачі фахової невищої, е, неповної вищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти в іноземних навчальних закладах під час мобілізації і воєнного стану перебували в Україні, то вони мають право виїхати е, за кордон для продовження навчання. Тобто вони можуть е, виїжджати і потрібен їм для виїзду наступний список документів. Це має бути або студентська віза, або студентський квиток, з чим, в принципі, не має бути проблеми в тих, хто е, навчається е, в Польщі не перший рік. Друге – це перекладені та нотаріально завірені документи про навчання особи в закордонному закладі вищої освіти, військово-облікові документи з записом щодо надання їм відстрочки від призову, також від призову під час мобілізації. Даний документ береться в воєнкоматі.
І також останній четвертий документ – довідку, видану військкоматом для виїзду за кордон для здобувачів фахової, неповної вищої та вищої освіти і так далі. Тобто цей документ, дозвіл на виїзд за кордон, також береться в воєнкоматі. І третя категорія – це студенти, які щойно вступили до закордонних вищих навчальних закладів і, ну, які до цього не навчались. Такі студенти також, звісно ж, мають право виїжджати за кордон. І тут ми зараз розвіємо міф, що через кордон там когось не пускають. Друзі, не пускають тільки тих, хто купив собі якісь підробні документи, і прикордонники це все дуже легко перевіряють, тому е, нікому, знову ж таки, не раджу купувати якісь там документи для того, щоб виїхати за кордон. Е, для того, щоб виїхати е, новоспеченим, скажімо так, студентам, потрібно мати студентський квиток або студентську візу. Цих два документи дуже тяжко отримати тим, хто щойно вступив, бо віза робиться довго, а студентський квиток зазвичай роблять вже коли ви навчаєтесь там. Тож, третій документ, який може бути, який може заміняти перших два, це перекладені та нотаріально завірені документи про зарахування особи в закордонному навчальному закладі. Другий документ, звісно ж, це той самий військово-облікові документи з записом щодо надання їм відстрочки від призову під час мобілізації. Той самий документ, що і в другій категорії. І третій документ – це дозвіл на перетин кордону також від воєнкома. Тож тут документів, скажімо так, всього лиш три. І, друзі, що хочу сказати. Не вірте в ті міфи, хто там говорить, що студентів з якогось там числа перестають випускати з України. Це все неправда. Прикордонники, воєнкомати, вони можуть перевіряти справжність тих документів, вони можуть вас запитувати, на яку спеціальність ви поступили, де ви будете вчитись, де ви будете жити і все інше. Але точно немає такого, що вони просто почули, що ви навчаєтесь за кордоном і вас не випустять. Тож не бійтеся, бо я знаю також, що дуже багато людей боїться йти до воєнкомату. Друзі, якщо у вас справжні документи, якщо ви справді поступили до польського вузу, вас без проблем випустять. А якщо воєнком буде мати якісь там до вас питання, то просто на них відповідаєте, і він вас спокійно відпускає. І, бо зараз кожен воєнком, він боїться порушувати якісь там е, свої права. Ну, це голосно сказано, так, бо воєнкоми постійно порушують там свої обов'язки, свої, е, обов'язки, скажімо так. Ну, свої повноваження перевищують. Але е, в більшості випадків все буде окей, і ви зможете собі спокійно виїхати за кордон, якщо ви справді туди поступили. Якщо ж ви купили документи і там через когось це робите, то і ту людину посадять, яка вам продавала ці документи, і вас посадять, і оштрафують, і повістки вручать, і буде все інше. Тож Раджу в будь-якій ситуації діяти чесно і згідно з чинним законодавством України. Друзі, сьогодні мали таку ось коротку відеоінструкцію. Надіюсь, вона буде корисна для багатьох студентів, які в цьому році поступили до вищих навчальних закладів, або ж для студентів, які вчилися раніше за кордоном, але на даний момент знаходяться в Україні. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний вам за його поширення в себе в соціальних мережах, за лайки та за будь-які коментарі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!